Минулий тиждень був доволі насичений. Починаючи з двадцятого по двадцять сьоме березня, підрозділи Харківського гарнізону Д С Н С здійснили триста сімдесят чотири виїзди, з яких двісті сімдесят п'ять на ліквідацію пожеж, в тому числі пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, п'ять викликів, пожежі в екосистемах сто вісімдесят шість виїздів і інші залучення дев'яносто дев'ять виїздів – це виїзди на допомогу при дорожньо-транспортних пригодах, допомогу населенню, а також обстеження наслідків ворожих обстрілів. На пожежах було врятовано дев'ять осіб, дві особи загинуло і шість було травмовано. Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій двісті п'ятдесят один раз залучались до знешкодження вибухонебезпечних предметів. За поточ-, поточний тиждень було знешкоджено сімсот вісімдесят три боєприпаси. Е, Починаючи з восьмого вересня минулого, е, минулого року піротехніки обстежили близько тисяча дев'ятсот п'ятдесят три гектара території, п'ятсот, двісті п'ятдесят сім кілометрів автомобільних доріг, вісімсот п'ятдесят один кілометр ліній електропередач, сто шістдесят кілометрів залізничних колій, сто вісімдесят дев'ять кілометрів газопроводів, де було виявлено та знешкоджено п'ятдесят три тисячі сімсот шістдесят шість вибухонебезпечних предметів. Загалом з початку бойових дій на Харківщині саперами Д С Н С було знешкоджено шістдесят тисяч сімсот вісімдесят вісім вибухонебезпечних предметів. Що стосується інформації по е, підриву, е, цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах. Загалом за тиждень таких випадків, е, з підривом людей сталося десять. десять чоловік, е, зазнали травм або загинули на, е, в результаті підриву на вибухонебезпечних предметів, з яких чет-, четверо загинуло, шість постраждало. На сьогоднішній день, е, ми можемо лише рекомендувати мешканцям Харківської області уникнути відвідування кладовищ та цвинтарів через те, що там можуть знаходитись вибухонебезпечні предмети. Більш, е, більше це стосується мешканців деокупованих територій, а також тих територій, де велись активні бойові дії. Ми хочемо звернутися ще, ще раз до громадян, е, з проханням не випалювати суху траву, не розводити багаття поблизу е, сухостою, очерету, лісосмуг. Е, По-перше, це е, шкодить як екології. По-друге, рятувальники задіють значні зусилля на реагування на дані пожежі та ліквідацію наслідків цих пожеж. До того ж, е, що стосується деокупованих територій, є ризик того, що е, в траві е, можуть знаходитись залишки вибухонебезпечних предметів, в результаті чого можлива детонація, через що можуть е, травмуватись е, місцеві мешканці, а також рятувальники, які виїхали для гасіння цих пожеж. Е, Погода так впливає, це суха вітряна погода, яка сприяє швидкому поширенню полум'я. Е, Неодноразово траплялись випадки поширення вогню на приватні садиби, паркан, господарчі споруди, житлові масиви. Але найтрагічніше те, що в результаті цих пожеж гинуть та страждають люди.